Це Франсуа. Він із Франції і зараз живе в Україні і багато в чому допомагає нашим людям. Особисто від себе я дуже дякую йому за його роботу. Послухайте, що він говорить, і також я думаю, вам буде що сказати у коментарях. Привіт усім! Мене звати Франсуа. Я француз, який живе досить давно в Україні. Що я займаюся тут? Я займаюся гуманітарною допомогою та відправляю дітей, постражані від війни, на відпочинок і реабілітацію у Франції та у Німеччині. Чому я вирішив створити контент? Перша мета – це я тільки хочу вам показувати, чому француз вирішив жити в Україні під час війни. А друга мета – я хочу показувати,